Вітаю, я Анатолій Якименко і ви на моєму авторському YouTube-каналі. Багато читачів Substack, а це велика американська онлайн-платформа, яка комбінує особистий веб-сайт, блог, електронну розсилку або подкаст, безсумнівно дивувалися, чому їхні Health Care Providers, тобто лікарі, неодноразово переконували робити щеплення від COVID-19. Сьогодні, шановні підписники і глядачі мого каналу, я хочу поговорити про дуже цікаві факти, які тягнуть на черговий, можливо, такий не всесвітній, але скандал, пов'язаний з підкупом. І називається от матеріал «Великий підкуп». Лікарям пропонували бонуси до $125 за кожного вакцинованого. Матеріал The Epoch Times США. І я далі буду зачитувати деякі фрагменти і наведу конкретику, тому що є розрахунки, як формувалося все, ці всі бонуси. А потім ми в такому філософсько-політичному, не зовсім медичному ключі обговоримо дані факти, тому що тут потрібно робити акценти, звичайно, ну, не такі медичні і не юридичні, а більше філософсько-політичні. І я навожу цитату одного з лікарів у своєму розширеному соціальному колі. Я чув багато повідомлень про те, що лікарі відверто наполягали на цьому. Так, ніби вакцинація проти COVID-19 є нагальнішим питанням медицини та охорони здоров'я, пише Джон Лік, який у співавторстві з доктором Пітером Маккалоу опублікував статтю «Великий хабар за вакцину від COVID-19. Програма стимулювання постачальників вакцин проти COVID-19», видання The Epoch Times. Навіть пацієнтам, які нещодавно одужали від COVID-19, лікарі наполегливо рекомендували зробити щеплення, так само, як і пацієнтам, які мали погану реакцію на першу ін'єкцію. Наголошую на цьому. Довгий час ми з доктором Маклоу ставили питання, чи справді цим лікарям настільки промили мізки, чи є якесь інше пояснення їхнього завзяття. І далі йде витримка з цього, значить, видання, я так от розверну покажу.
Як виглядає, потім я продиктую переклад цього блоку. Переклад документа Anthem Blue Cross and Blue Shield Medicaid. Програма заохочення постачальників вакцин проти COVID-19. Вакцинація проти COVID-19 – це один з найкращих і найбезпечніших способів захистити себе та сім'ю від вірусу. Беручи участь у програмі заохочення постачальників вакцин проти COVID-19, ми визнаємо вашу наполегливу працю, пропонуючи заохочення за допомогу пацієнтам у прийнятті рішення про вакцинацію, щоб вони зробили вибір на користь вакцинації. Право на участь. Програма заохочення постачальників вакцин проти COVID-19 відкрита для вас, якщо ви є надавачем первинної медичної допомоги в штаті Кентуккі з групою Anthem Blue Cross and Blue Shield Medicaid, скорочено Anthem, яка налічує 25 або більше членів. Усі учасники програми Anthem, які отримують послуги з вакцинації від COVID-19, включені в методологію. Результати вакцинації визначатимуться на підставі на отриманні проти COVID-19 або на підставі підтвердженням з реєстру вакцин штату Кентуккі. Результати будуть пораховані за два періоди часу. З 1 вересня 2021 року початкова заохочувальна виплата. 31 грудня до 31 грудня 2022 року фінальна заохочувальна виплата. Як ви можете претендувати на отримання бонусу? Якщо до 1 вересня 2021 року ваша практика виконає наведені нижче порогові показники вакцинації принаймні однією дозою, ви отримаєте початкову заохочувальну виплату за наступними ставками. 30% вакцинованих членів, $20 бонусу за кожного вакцинованого громадянина, 40% вакцинованих членів, бонус $45 за одного, 50% $70 за одного, 60% вакцинованих – $100 за одного. І якщо у вас 75% вакцинованих членів, то тоді ви отримаєте $125 за кожного вакцинованого члена. Документ, як пишеться у статті, викликає низку інтригуючих запитань. Скільки тих $125 бонусів за кожного вакцинованого може отримати зайнятий і ефективний лікар <coughs> з хорошим допоміжним персоналом?
По-друге, скільки таких програм заохочення постачальників вакцин проти COVID-19 діяло у Сполучених Штатах Америки протягом 2021 року? Коли ми, пробуджені душі, намагаємося з'ясувати, що відбувається в нашому химерному світі, завжди корисно простежити за грошима. Це майже завжди призводить до пояснення будь-якого дивного стану речей, який нас спантеличує. Далі йдуть якісь там пояснення, наші інтереси і так далі. А я на цьому припиню цитувати і висловлю кілька важливих моментів. Можна, звичайно, припустити, що це замовна стаття, неперевірені дані, факти. В Сполучені Штати Америки від нас далеко, ми не знаємо, що там відбувалося. Ну, в принципі, акули капіталізму, що з них взяти, це ж не означає, що це система. І взагалі мало що відбувається в сегменті приватних взаємин. В Сполучених Штатах Америки охорона здоров'я, верніше медицина, сфера цих медичних послуг, вона приватна. І таких випадків можна, стимуляцій можна навести багато за іншими продуктами компанії, чи то Pfizer, чи то MSD, чи ще там якісь фармацевтичні гіганти. Це до певної міри дуже серйозна контртеза, але я на цю контртезу наведу сильний аргумент, надзвичайно потужний аргумент і сильну тезу. Мова не в Сполучених Штатах Америки і мова не в приватному сегменті охорони здоров'я, а мова в Україні і в державному сегменті охорони здоров'я. І у нас стимулювали пацієнтів не якісь там фармгіганти. Тому що тут невідомо, звідки ці бонуси. Чи це Pfizer стимулював, чи це якісь там департаменти охорони здоров'я Сполучених Штатів Америки. Ну, тут історія про це замовчує, я не можу казати і так далі. А я вам нагадаю про 1000 гривень, які наша країна виплачувала офіційно за вказівкою президента країни для стимуляції вакцинації. Причому я тоді, коли <laughs> була вища медійна активність, я давав інтерв'ю для інтернет-видання «Політека», я назвав це спроба залицяння після невдалої спроби зґвалтування. Спочатку громадяни України спробували зґвалтувати, а потім Зеленському і команді хтось, і Ляшку. Хтось підказав, що треба пряником, не все робиться за допомогою батога. І тут, після того, як тут гнуздали всіх батогами, вирішили погодувати пряниками і сказали, ми вам дамо 1000 гривень. Я бачив цих нещасних людей, які пробували щось отримувати від держави через смартфон, переважно це пенсіонери, у них немає там ні якоїсь там дії, смартфону і так далі. Вони ходили в Ощадбанк, пробували щось там отримати кеш, тобто готівку. Їм казали, що ви ці гроші можете використати там на щось, на щось, на щось. Незрозуміло взагалі як. Хтось, можливо, і отримав ці тисячі гривень, але я ще раз підкреслюю, це не приватний сегмент, це державна охорона здоров'я, це пряма стимуляція значить, пацієнтів в даному випадку 1000 гривень. І я так, безперечно, хтось скаже, ну тут же ж, значить, лікарів заохочували, а тут пацієнтів заохочують. А я хочу, значить, заперечити і сказати, що лікарі також отримали свою стимуляцію. У вигляді різна може бути стимуляція, але все одно вона зводиться до грошей. Вона може бути брутальна через залякування лікарів, зменшення премій і так далі. Тобто це така негативна стимуляція, але вона все одно фінансова стимуляція, це важливо розуміти. Так ось до України і до цих 1000 гривень від держави нехай пацієнтам. Тобто подвійна була стимуляція і лікарів, і пацієнтів, щоб вони йшли один одному назустріч за цими грошима. Назвіть мені, будь ласка, хоча б одну вакцину, яка супроводжувалася безпрецедентними, небаченими методами фінансової стимуляції. Ну, будь-яку вакцину, проти будь-якої нозології. У нас є серйозні там проблеми. Сказ, у нас реєструється сказ в селах, там, в районах регулярно. Мова ж йде про там профілактику для людей, які працюють з тваринами. Ось я не кажу вже про забезпечення специфічними вакцинами і взагалі імунобіологічними препаратами при ботулізмі, при укусах змій. А хто у нас виплачує людям, які вкусила змія, ну, значить, 1000 гривень? Вони вакцини не можуть знайти. Вони за власні кошти купують ці вакцини. Я ще один важливий момент хочу сказати. Вакцина безоплатно надається, і до безоплатної вакцини ще потрібно, виявляється, нашим людям стимуляцію, в тому числі і лікарям. Виникає питання, чому? Ключове запитання. Невже люди настільки у нас самогубці, і вони розуміють і бачать ефективність цієї вакцини і не хочуть вакцинуватися? Безперечно, ніхто не... Проблема в чому? Люди не бачать потреби ефективності в цих вакцинах і добровільно не йдуть вакцинувати. Не всі, але більшість так вважає. Більшість так вважає. І це привід для того, щоб задуматися.
Ніхто з професійної спільноти, з наших моральних авторитетів не підняв це питання. Ну як таке може бути? Щоб, наприклад, в онкодиспансері надавалися безкоштовні ліки, а до тих ліків ще давалася фінансова стимуляція, як пацієнту, так і лікарю. Ну де таке може бути? Значить, щось дуже суттєво не то. Ми живемо в 21 столітті, люди грамотні, вміють читати і писати, у багатьох є освіта, причому медична освіта. І, власне кажучи, дуже багато противників цієї вакцинації і так далі було саме серед людей з медичною освітою. Ніхто не задає питання, а чому раптом медики не агітують, не пояснюють без грошей? Чому їм потрібно за це платити гроші або залякувати їх, що їм не виплатять премії? Тобто, запитання насправді нікуди не зникло, і його постійно потрібно, інтерес до цього феномену потрібно підтримувати. Питання ж не в тому, що хтось, тут же зміщений фокус, зміщений на підкупу лікарів, в даному випадку в Сполучених Штатах Америки. В Україні значно серйозніший випадок і кейс, як зараз люблять говорити. Значно серйозніший. Тут у нас пацієнтам виплачувалося, причому при тому, що вакцина була безкоштовна, небачені, нечувані речі взагалі. І всі забулися, так ніби цього всього не було. В принципі, це весь мій коментар, який я хотів додати до цієї теж цікавої і шокуючої статті, яка надрукована в The Epoch Times. Дякую всім за увагу. Коментуйте даний відеоблог. До побачення, до наступних зустрічей.